З нами на зв'язок вийшов бандурист, лідер рок-гурту "Sviatoslav", Святослав Силенко. Вітання, пане Святославе, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Святославе, одразу хочемо по гарячих слідах вас розпитати про вашу участь у Лірофесті, який на Покрову відбувся в Рівному. Чи все вдалося так, як планувалося? Чи мали ви можливість там виступати та і дарувати свою творчість рівнянам та гостям міста?
Так, дякувати ЗСУ, все вдалося, пройшло на рівні, вдалося різні заходи, які планувалися, і виставка Ніла Хасевича, і концерт філармонії, і кобзарювання, лірникування по різних локаціях в самому місті. Так що все пройшло чудово.
Пане Святославе, стосовно вашої творчості, зокрема, ви є лідером рок-гурту. Як можна поєднувати рок і бандуру? Ну, це для багатьох, мабуть, щось таке непоєднуване, але вам це вдалося?
Насправді все вдається поєднувати. Головне чітко розділяти, де традиція, а де власна творчість чи сучасна, і правильно називати ці поняття, щоб не було підміни. А так, то навпаки цікаво поєднувати між собою рок-музику. Ну, проект "Sviatoslav", він об'єднує не тільки фольк, він ще й класичну музику і важкі рокові рифи. Я об'єднав тут всі стилі, які мені подобаються, тож звучить органічно.
А чи можете розповісти ваш шлях до бандури, коли ви зрозуміли, що це саме ваш інструмент, і коли, як ви взагалі його опанували, адже там скільки там струн, до речі?
Ну, якщо говорити про старосвітську бандуру, а саме це є традиційним інструментом, то там плюс-мінус 21 струна. Чому плюс-мінус? Тому що народні інструменти, вони мали певні варіації, різні строї та різну кількість струн, відповідно. Того десь було їх більше, десь було менше, але зараз плюс-мінус десь 21.
А як, розкажіть про ваш шлях, чи це з дитинства, чи коли ви зрозуміли, що вам під силу от опанувати саме бандуру?
Ну, це з дитинства було. У мене тато був відомим бандуристом, кобзарем, і я з дитинства чув, як він грає, їздив з ним по різних концертах, заходах, де мав нагоду слухати кобзарів, лірників, дома постійно слухав, як він займається. Ну і це, мабуть, природня така річ, коли дитина бачить, чим займаються батьки, і хоче це перейняти. І, ну, тато мене навчав, і я вже десь років з 5 приймав участь навіть у різних заходах. Потім був період десь уже підліткового віку і переходу в старший вік, коли ти вже, ну, я б сказав, десь років з 16, що це вже стає не таким дитячим, ну, наслідуванням там батьків, а коли ти вже приймаєш сам свідоме рішення, чим ти хочеш в житті займатися. І, ну, я зрозумів, що це те, що мені подобається. Мені подобається кобзарювати. Я до ковіду мандрував по Європі з бандурою, граючи на вулицях міст, на різних фестивалях по Україні. Тому, ну, це мій шлях.
Пане Святославе, початку російського вторгнення повномасштабного ви перебували в складі добровольчого батальйону «Свободи» при 112-й бригаді тероборони, так?
Так.
Скажіть, чи зараз ви підтримуєте зв'язки з теробороною, з Збройними силами України, чи якимось чином, чи виступаєте з концертами, можливо?
Ну, дивіться, по ДФТГ, то зараз числимось в резерві, але займаюся волонтерською діяльністю. Ось з Юрієм Левченком є волонтерський координаційний центр UAHelp, і Лірафест в тому числі об'єднався цього року з нашим волонтерським центром, і ми під час всіх заходів збирали кошти на підтримку 43-ї артилерійської бригади. І загалом волонтерський центр опікується, окрім 43-ї, різними підрозділами вже за потребою, коли вони звертаються, надає гуманітарну допомогу і час від часу організовуємо різні концерти, заходи, де збираємо кошти і там шукаємо необхідне, що хлопці просять, і намагаємось вирішувати різні запити.
Скажіть, а хто ваш кумир серед музикантів?
Повторіть, бо щось зв'язок не почув.
Хто ваш кумир серед музикантів?
Ну, я б кумирів не виділяв. Загалом мені не дуже імпонує саме створення кумирів собі, тому що потім можна дуже сильно розчаруватися в них. Але улюблені гурти, якщо говорити про рок-музику і ось українську сцену, то я б сказав, що це Кому вниз, Тінь сонця, з іноземних це такий гурт Лакримоза, з нашої традиційної співбратії, то ну, я вчуся в старших братчиків, ось Тарас Компаніченко, Живосил Лютий, намагаємось переймати досвід.
Пане Святославе, ну одна річ, наприклад, навчитися грати на бандурі, але інша річ, що ще варто щось знати і вміти співати, то що ви співаєте, граючи на бандурі?
Це різноманітний репертуар від козацьких пісень до сучасних авторів. Ну, сам пишу музику, традиційний репертуар кобзарський, намагаюся виконувати сковороди пісні, якісь балади, канти. Тому різнопланово. Цього року ось на Ліра Фесті, то ми вшановували 80-ліття створення Української повстанської армії, то більшість творів були з цієї доби.
Пане Святославе, ви також згадували про те, що тривалий час до війни подорожували Європою. Цікаво, як європейці сприймають ваш музичний інструмент, ваш стиль, ваше виконання, що їх, можливо, найбільш цікавить чи вражає, що вони запитують.
Ну, вони, по-перше, загалом запитують, що це, бо це в диковинку, скажімо так, навіть в Україні, на жаль, більшість населення не знає наші традиційні інструменти. А в Європі то й поготів. Але в Європі в людей більш, скажімо так, масове є захоплення давньою музикою, стародавньою, там ось лютнева музика, загалом барокова музика, вона більше поширена в масах. І тому чимало людей з цих кіл, коли десь чують на вулиці чи там на якомусь фестивалі, вони підходять, цікавляться, питають, ну, звідки, питають якісь характеристики музичні по інструменту і так далі.
Пане Святославе, якщо говорити про відродження ось кобзарського, бандуристського мистецтва в Україні, чи можна сказати, що вже з'явилася дійсно нова школа і що це мистецтво ніколи не зникне?
Ну, зникне чи ні, тут залежить від нас. Я думаю, тут більше питання в тому, якої форми воно набуде. Тому що з одного боку потрібно розвивати, щоб не було застою, з іншого боку, по погоні за розвитком не загубить ось ті першооснови і коріння, звідки воно пішло і навіщо взагалі було. Але потрошки рух розростається, все більше і більше людей починають грати, різні підходи, різні бачення того, як воно має розвиватися. Ну і я вірю, що далі буде все більше і більше інформації та методів застосовуватися.
Ми бачимо, що останнім часом дійсно більш зросла зацікавленість українською культурою, українською мовою, як з боку іноземців, так і самих українців. То чи ви це теж якось відчули?
Ну, зараз відчутно загалом от запит на українське, ну, серед молоді, серед людей, але, ну, на жаль, це більше такий мейнстрімний рух тіктоківський, коли там придумують один приспів, щоб він ось тут десь набув хайпу. Щодо традиційного мистецтва, то я б не виділив якогось значного скачка зацікавленості. Звичайно, стало більше людей, але щоб якась масовість з'явилася, то цього немає. І не думаю, що це й потрібно. Це все-таки музика не на широкий загал.
Пане Святославе, а про що ви мрієте зараз?
<laughs> Мабуть, як і всі, про нашу перемогу. <laughs>
Так, ну
Я думаю, це така загальна національна мрія, після якої всі інші втіляться дуже легко, тому що ти будеш мати впевненість, що немає нічого непідйомного і неможливого.
а от ви думали, що ви будете робити після перемоги?
Я буду те робити, що я роблю, те, що робив до 24-го, те, що роблю зараз, торуватиму і далі цей шлях в кобзарстві, в музиці та всьому, що дотичне до цього.
А чи можете ви сказати, що війна змінила вас?
Вона змінює, і цей процес, він триває. І знову ж таки, я сподіваюся, що в кінці цього шляху ми не загубимо себе, якими були до там цих всіх подій.
Дякуємо вам за ці відверті відповіді, за участь в нашій програмі. Святослав Силенко, бандурист, лідер рок-гурту "Sviatoslav", був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Дякую, до побачення.